Ви знаєте, що питання не в одному місці, в двох містах і ще в чомусь. Він вирішив всіх нас вбити. Розумієте, да? Він вирішив вбити всіх, хто не погоджується з абсолютно фашистською ідеологією президента Путіна. З його ідеологією. І він вирішив просто вбити. І тоді ми зайшли в Бучу. І масо-, масові поховання знайшли. Масові поховання, просто люди з зав'язаними руками, ногами, насильницькі смерті, закатовані, масові могили. Ну, хто готовий говорити з цим маніяком? І тоді ми сказали, що прийде час, і війна все одно закінчиться дипломатично, але з цією людиною говорити. Ну, вибачте, ну у нього по локоть руки в крові. Йому все одно. І кожного разу, деокуповуючи крок за кроком наші території, що Росія говорила? Росія говорила, ми готові говорити. При цьому захопили атомну станцію і відключили нас. Нас відключили зимою від світла. Блекауту на цьому континенті не було за останні сто років. Останній блекаут був при Гітлері, при фашизмі. Був на всьому континенті. Ні, не було. І кажуть, як ми можемо порівнювати? Тому що він робить те саме, що робив Гітлер. І вам дуже цікаво, якщо б ви подивились, я думаю, в інтернеті все це є. Шляхи захоплення України були ті самі шляхи, які використовувала фашистська Германія. Ті самі. Все те саме, що вони робили, він зробив. Все те саме. Тільки Київ не взяв. А тоді, у Другій світовій війні, був окупована була наша столиця. І Україна пала, і була вся окупована. Була вся окупована через це, тому що не було кулака, який би зміг вистояти. І зараз ми вистояли і почали деокуповувати і в кожному місті. Це ж не, не випадковість. В кожному селі, яке ми деокуповували, в кожному наступному були масові поховання закатованих українців. Масові. В кожному, без виключення. І з кожним кроком ви говорили, все мен-, ви говорили, як можна з ним спілкуватись. І партнерів, які хотіли, щоб ми спілкувалися, з кожним кроком ставало все менше, менше і менше. Тому що все менше і менше людей вірило в те, що він президент. І все більше усвідомлювалось в тому, що він просто садист.
Зараз мирна ініціатива, подивіться, зернова ініціатива. Де в цьому коридорі військо? Де там постріли? Там зерно. Воно їде в Україну? Ні. Від цього залежить, нагодуються ли українці? Ні. Від цього залежить, чи буде голод в деяких ваших державах. Так. Для чого він блокує? Він фашист.